Сергійович, подивіться туди,
І їли дуже багато м'яса там. І в них було живот болів
подивіться туди.
М'ясо вредно їсти, треба рибу їсти.
постійно від м'яса, да. І оце вони мучились животами.
Люда, так що будемо з противогазами робити?
З'їдали багато м'яса.
Ну не один, ну ми...
А ми картошку варили.
Люда, надо 20 числа одеть противогаз и ждать вспышек.
Ні, а ми це на роботі обговорюємо ж ту тему.
Ага.
И лама включит вспышку, а ты в противогазе, и все до лампочки.
Я це чуєте? Тетя Маша, оце ж виписуємо гард, короче, одну газету.
Я кажу, завтра прийду.
Сергій, а нападали в основному на обози со спиртним, на спиртзаводи,
Так слухай, Юра,
Подожди.
випивки їм не
слухай.
Кажу это, я це кажу, завтра на роботу прийду, наверное, в противогазі.
хватало, понимаєте?
А це ж на вході стоять дежурні і дивляться пропуска.
А ти ж дав мені противогаз, Петро.
Це ж де ж пропуск? Вони скажуть мені: "Женщина, у вас на пропуске совсем другая фотографія". А я скажу, ви що не знаєте, що конец света 21 декабря, що ви не готові, що зараз на роботу тільки в противогазах можна ходити. Ну, це такі, да, розговори вже.
Батарейки не буде.
Будуть такі кратковременні вспышки на землі.
Тому треба закрити окна.
Ну, не буде 2 неділі нічого, света, нічого не буде.
Сонця не буде 2 неділі.
Просто вони советують все время, оце ж уїхати в села, там, де є пічі, щоб можна було топити, щоб протопити.
Самогонку, щоб можна було гнати.
Потім завісить простинями або одіялами окна.
Ну, у мене дві комнати на второму етажі, одна
Трусами.
Цитьте, цитьте, ну дайте побалакать.
комната на синій.
Трусами, лифчиками завеситься.
Хай розкаже, тоді ви будете.
Завісити окна, щоб оці вспышки коли будуть, так щоб, ну, вони можуть негативно діяти.
Понятно все.
Все завісити, закрити, і желательно це 2 неділі із дому не виходити.
У погребі жити і все.
Причому тут погреб?
Ну, в хаті ти
У хаті.
Там консервація в погребі.
все.
<laughs>
Консерва.
Консервацію можна 21, 20, 20 числа перенести у
На вулиці не вести.
У хату при.
хату, да і все.
Ні, можна виходити з дому, але не на дуже далеке пространство, щоб ви не потерялись.
Що то попало, придумали.
Ну давай это. І типа, що земля буде восстанавливатися, це буде десь аж до весни, і весною можна возвращатися в города.
Ну, я запомню, 21 грудня я подготовлю, куплю свічок, два десятка, да, Люда?
І після цього буде ніби земля більш духовна.
Так до весни це довго, так що й на роботу не ходить нічого.
Недовго. Бабушка, нічого не буде.
Ні, так а якщо света не буде, яка
І потім після того, як весна
Мам, ну так на
робота?
случиться, дуже багато людей
роботу, а як ти будеш ходити? От ти сидиш, треба.
Так ти ж кажеш 2 неділі, а вона каже аж до весни.
помре, і того, типа, земля ні, весь світ, типа, стане більш духовним.
Ну так восстановление буде до землі.